Напевно, одному з перших телеканалу «Сфера» вдалося взяти в інтерв'ю селищного голови Квасилова. Це власна думка. Сьогодні спілкуємось із Степаном Горбатюком. Лишайтесь з нами. Отож, ми продовжуємо наш ефір і сьогодні спілкуємось із селищним головою Квасилова Степаном Горбатюком. Пане Степане, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що зголосилися завітати до нас на ефір. Я так підняв деяку документацію. 30 жовтня минулого року відбулися вибори до органів місцевого самоврядування. Тоді ви перемогли своїх опонентів. Другим, якщо не помиляюсь, після вас був пан Жильчук, потім був Павло Дудко і четвертим був Дмитро Сільман, якщо не помиляюсь. Ви приступили до виконання своїх службових обов'язків після оголошення результатів аж 13 січня. От яка причина, що з таким запізненням ви почали виконувати обов'язки селищного голови?
По-перше, хочу подякувати за запрошення.
Будь ласка.
Дуже приємно, що запросили. А по цьому питанню,
Ну, бо в нас до вас питань накопичилось чимало, хочеться почути відповіді.
по даному питанню я був призваний по четвертій хвилі мобілізації 29 січня 2015 року і попав спочатку на перепідготовку в Кам'янець-Подільський учбовий центр, після якого був розподілений на Яворський полігон на учбовий центр по перепідготовці фахівців. Ну, військова професія. Військова професія – це фортифікація і маскування. Спочатку я пішов командиром взводу, але вже через 3 місяці мене було призначено командиром взводу, командир роти, старший викладач.
Ну і паралельно ви балотувались на посаду селищного голови, так?
І паралельно я вже це діло, сказати, планував наперед. Відповідно, я на період виборчої кампанії взяв відпустку. За період відпустки я пройшов цю кампанію і отримав довіру від жителів селища очолити селище, стати селищним головою.
Зараз ви як військовозобов'язаний, тобто ви ще там виконуєте обов'язки, чи вже повністю все?
Ви запитали, чого я приступив 13 січня до роботи.
Так, точно.
Тому що була процедура непроста, і тільки з 13 січня мене перекомандирували до селищної ради виконувати функції селищного голови.
А на даний час, на початку червня, я вже отримав демобілізацію.
Тобто ви демобілізований і повноцінний селищний голова зараз.
Так, на сьогоднішній день так.
Отже, давайте далі конкретно поспілкуємось про те, що ви робите на посаді селищного голови, про проблеми селища міського типу і про те, чому от в поле зору нашої уваги потрапляє селище міського типу Квасилів, тому що, на моє переконання і на те, з огляду на те, що я бачу, за публікаціями, над якими стежу, от селище Квасилів може попасти, знаєте, стати такою розмінною монетою в питанні децентралізації і об'єднанню територіальних громад. Я знаю, що розглядається два варіанти. Перший варіант – це приєднання Квасилова до Рівного, так? І другий варіант – це приєднання до Квасилова довколишніх сіл. І ось нещодавно, 22 вересня, депутат Рівненської міської ради Любов Романюк озвучила таку заяву. Вона була несподівана для мене як журналіста, що садочки лише для рівненських дітей. Мовляв, досить їсти на місцевий бюджет прилеглим селам і селищам. І цю інформацію підтвердив, в свою чергу, міський голова Рівного Володимир Євгенович Хомко, який повідомив приблизно так. Якщо якась громада не приєдналась до Рівного, вона має свій бюджет. От, відповідно, чому навантаження на всі ці речі має нести на собі рівненський міський бюджет. Нехай в себе створюють садочки, нехай в себе створюють гуртки і так далі. Особисто я це сприйняв як тонкий натяк з боку обласного центру для вас, як керманича Квасилова, що потрібно щось вирішувати. Чи ви з Рівнем, чи ви навколо себе об'єднуєте довколишні села. Є якісь села, є якесь от рішення сьогодні в Квасилові, зокрема, з вашого боку, от, як краще селищу?
Взагалі рішення немає на даний час, але зараз ми створили групу по розробці статуту громади. Це перший крок до демократизації нашого населеного пункту.
Тобто людей запитаєте, в тому числі.
Так, є група, всі запрошую всіх організації, громадські, небайдужі, підключайтеся, давайте пропозиції, кожна пропозиція буде розглянута. А по питанню мера Володимира Хомка, ну дійсно, це він сказав на словах, як воно юридичної сили немає, але та як мера, я його розумію, він дбає про всіх людей. Хоча на даний час, згідно закону України про освіту, всі діти є соціально рівними. У нас в Квасилові чуть більше 2000 жителів не зареєстровані, працюють в Рівному, платять податки в Рівному. В нас ходять в заклади освіти діти із навколишніх сіл так само.
То я думаю, ну це трошки воно питання некоректне.
Некоректно. Взагалі, наскільки мені відома, проблема із дошкільною освітою в плані місця в Квасилові присутня стоїть гостро. Хоча б з того огляду, що і сюди в редакцію звертаються люди з проханням висвітлити цю інформацію. От як ви плануєте вирішити питання з садочками в Квасилові? Тому що діток справді багато народжується, є проблема.
Дякую. Одних із питань передвиборчої програми у мене була проблема з садочком.
Так, я пригадую. Так.
Дійсно, це було питання вивчено, і я, дякуючи хорошій співпраці із районною радою і районною адміністрацією, нам було виділені кошти на співфінансування. Ми 2 вересня відкрили додаткову групу в садочку. Це що майже 25 дітей. Трошки ми чергу розвантажили. У нас дуже велика проблема на даний час. Старші групи у нас забезпечені повністю діти, але є великі проблеми і з ясельною групою, і середньою групою. В перспективі ми плануємо, вже розроблений проект, передбачені кошти, так само, дякуючи співпраці з нашою районною радою і районною адміністрацією, нам виділені знов кошти співфінансування, і ми плануємо добудувати і відкрити спортивну залу для дітей. Та як в зв'язку з тим, що дітей не було раніше багато, і з даної групи була утворена спортивна зала.
Ну так, я пам'ятаю дискусію, чи варто забирати в дітей в садочку спорт, аби створити додаткову групу.
Але ми це питання вирішили після того, коли були залучені експерти, була зроблена експертиза фундаменту, експертиза стін, експертиза даху. Після позитивної експертизи ми прийняли рішення з даної спортивної зали зробити додаткову групу, а з частини приміщення добудувати і відкрити спортивну залу.
Тобто буде добудовуватись. Ну і наступне логічне запитання. Напевно, тоді гостро буде стояти питання буквально через декілька років, це з першими класами, з початковою освітою, тому що проблеми в школі теж, наскільки мені відомо, є в ліцеї Квасилівському. Як це питання плануєте вирішити?
Планується вирішити, є таке велике бажання, і ми були запрошені на форум «Велике Рівне». Запрошуємо інвесторів, ми представили 5 ділянок і територію другого поверху селищної ради для інвесторів. Це є в нас площадки під комерційну забудову, площадки під багатоповерхову житлову забудову, під промисловість, етнокультурний центр. І за рахунок даних ділянок, даних площадок, співпраці з нашими інвесторами майбутніми планується побудувати ще один дитячий садочок.
Угу. А от
Якщо буде все добре, можливо зробити садочок, ясла садочок, щоб зробити чуть більше і щоб розвантажити початкові класи.
Тобто мова не йде про той закинутий садочок, довгобуд, який зараз є в Квасилові.
Він не на балансі селищної ради, ми до нього не маємо ніякого відношення.
Я зрозумів. Дякую вам. Це програма «Власна думка». Ми сьогодні спілкуємось із селищним головою Квасиловом Степаном Горбатюком про проблеми і про насущні питання, які намагається розв'язати селище. Це «Власна думка». Ще раз наголошую, лишайтесь з нами. Ми продовжуємо далі наш ефір. У мене наступне запитання до вас. Дуже гостро стоїть питання підтопленням селища. От багатьох рівнян асоціація Квасилова – це те, що селище стоїть на болоті. Є механізм все-таки вирішення цієї проблеми раз і назавжди? Чи воно постійно все-таки буде турбувати, на вашу думку?
В перший день, коли я приступив до роботи, ну, зима була м'яка, відповідно, північно-західна частина, це територія річки Струмок, вже була частково чуть-чуть підтоплена. Зробивши аналіз, в першу чергу було прочищено річку Струмок від дороги на трасу і до річки Устя. Літом, коли вода відійшла і територія була осушена, було прокопано, прочищено трубу, яка була практично на 2/3 забруднена. І перед дорогою з лівого боку, як дивитися на Рівне, було прочищено так ту саму дамбу, яка була багато років. Це був такий перший етап, він проблему не вирішує, але я рахую, що він відіграє свою роль на перший період. Так само в перші дні було прийнято рішення і було заключено договір із фірмами, яке на даний час розробляється проект по виготовленню кошторисної документації по будівництву та проведенню заходів від підтоплення і затоплення зливними водами. Проплачено аванс. Надіємося, що до кінця року проект пройде експертизу. Це проект прочищення річки Устя і річки Струмок. Дійсно, проект дуже серйозний. Будемо просити залучати кошти і районного бюджету, і обласного бюджету, і відповідно просити Києва, щоб допомогли.
Ще таке питання, ось об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Я от стежив на вашому сайті, от п'ятиповерховий будинок, один із перших, якщо не помиляюсь, в селищі, вже передається на баланс ОСББ. Я можу говорити, що ідея з ОСББ у Квасилові не прижилася по тій причині, що люди довірили свої помешкання, свої квартири не об'єднанням співвласників.
Ну, частково маєте рацію. Я був на цих зборах даного будинку.
Колектив мене приємно вражив. Дійсно, колектив згуртований, хоче зробити собі кращі умови, краще життя і прийняли рішення дійсно створити своє нове ОСББ. На даний час вже сесію рішення прийнято, йде процес передачі.
А от яка доля дев'ятиповерхових будинків панельних?
Ну, інші будинки були проведені збори, і мешканці даних будинків визначилися з управителем житлових годин. Комунальним підприємством, колективним підприємством житлових годин.
Тобто мешканці все-таки або не проведена роз'яснювальна робота, або вони побоюються, я так розумію, ризикувати.
Ну, можливо, ще якийсь є страх людей, що от люди привикли до стабільності, фірм, як підприємство працює, і люди бояться змін, можливо.
Яку можете дати оцінку сучасному депутатському корпусу і членам виконкому от Квасилівського? Чи є консенсус, чи є діалог, от, як вважаєте?
Депутатський корпус
Є чітко виражена опозиція от, для вас, як керманича?
хотів би відзначити, що ну, як такої чітко позиції немає, є, як сказати, інші думки, і це я рахую нормально. Але якщо взяти в загальному, депутатський корпус, є порозуміння, є співпраця і є підтримка.
Якщо говорити про виконком і про відомого досить в місті і в селищі громадського активіста Павла Дудка. Нещодавно, якщо не помиляюсь, його виключили з членів Квасилівського виконавчого комітету. І причина, одна із причин – це те, що він оприлюднив персональні дані людини, так повівся некоректно, і це прийняло таке рішення Квасилівська селищна рада. Те, що я бачу, те, за чим я спостерігаю, Павло отримав, якщо не помиляюсь, третій результат на виборах на посаду селищного голови Квасилова. Він спілкувався зі мною в цій студії, його думка, що його виключили по тій причині, що він постійно оприлюднює рішення виконкому, робить їх публічними. От. А що, в свою чергу, селищна рада не горить бажанням робити. От хочеться почути ще ваш коментар заради справедливості і балансу думок, щоб глядач зрозумів, хто правий, хто винен в цій ситуації.
Коли була перша установча сесія, мною було внесено пропозицію, та як дійсно Павло Дудко зайняв третє місце виборців, його рекомендувати,
Це близько 500 квасилівчан за нього проголосували.
в члени виконкому. Депутати цю пропозицію підтримали, але так як життя показало, що дійсно співпраця як такої не відбулося. Людина приходила за 3 хвилини до виконкому і ту саму секунду покидала виконком. Ніяких пропозицій не було від нього.
Те, що він попереджений, попереджався не раз, щоб не розсилати на інших сайтах, сайтах агресора інформацію селищної ради. Він на це не реагував.
Що мається на увазі сайти агресора? Тобто, ага, я зрозумів.
А ВКонтакті,
Соцмережі.
в соцмережах. І дійсно, я скажу, був вже останній, як сказати, сигнал, що от житель написав дійсно заяву. Він сам був на сесії, розказав, що це дійсно в нього стали проблеми і те все. Ну і дійсно, що от більшістю депутатів було проголосовано, що виключити членів виконкому та як за таку діяльність в лапках, скажімо так.
Ну, наскільки мені відомо, він планує оскаржувати таке рішення і готувати позови до суду. Як буде реагувати селищна рада? Тобто будуть юристи реагувати на звернення і так.
Я рахую, що це право кожного жителя. Це його право.
Дякую вам. Це власна думка. Спілкуємось із Степаном Горбатюком, селищним головою Квасилова. Лишайтесь з нами, ми продовжуємо далі. Наступне запитання, яке хотів би вам поставити, це проблема безпритульних собак. І якщо от запитати квасилівчан про основні проблеми, чимало з них назвуть саме цю проблему. Це стосується, за моїми спостереженнями, не лише селища. Я коли спілкувався з чинним міським головою Рівного Володимиром Хомком, його позиція, що ми реагуємо на безпритульних собак по європейському законодавству, якщо не помиляюсь, швейцарському, яке є надто лояльне до безпритульних тварин. Вбивство собаки заборонено, це є негуманно. Є велика кількість брендів, грандів європейських, громадських організацій, які захищають тварин. Ось. Яка ваша позиція? Як вирішити цю проблему?
Ви знаєте, проблема дуже, дуже серйозна, скажімо так. На даний час собак дійсно в Квасилові більше, ніж достатньо. Боротися, ви знаєте, що не можна. Є такі ідеї. В даний час ми маємо землю для промисловості в районі, скажімо так, водоканала. Звертаюся до людей, які дійсно дуже люблять собак. Хай утворюють громадські організації. Можливо, є інвестор. Виділимо землю, дамо землю, будують.
Тобто ви готові надати в межах Квасилова землю для притулку?
Так, але просто, щоб жителі Квасилова знали, що це дуже великий, як сказати, тиск на наш бюджет, і ми це не можемо собі дозволити. Землю можемо виділити, допомогти. Тільки так вирішити. Но саме ми це дійсно на даний час не можемо, як сказати, потягнути.
Я вас почув, дякую. Дякую за цікаву інформацію.
Пане Степане, ви особисто, як керманич селища, відчули от на житті селища присутність поліції? Я знаю, що до реформи гостро стояло питання, і кількість населення селища міського типу по великому рахунку вимагала, щоб там була створена чергова частина, тому що одного дільничого, ну, м'яко кажучи, замало. Ви зараз відчуваєте присутність поліції в селищі чи ні? Охорону правопорядку.
На даний час в нас є прекрасна співпраця із районним відділом поліції. Їздять групи швидкого реагування, які в даний час у нас теж, ви добре знаєте, велика проблема у нас із «Фортуною».
Це кафе-бар, так?
Кафе, бар та жителі селища. На даний час ми зробили патрулювання, депутатський корпус, громадське формування, і нам допомагає поліція, під'їжджає група швидкого реагування або дільничний. І в даний час ми робимо патрулювання в вихідні дні для того, щоб дійсно заклади працювали в правовому руслі.
От ви зачепили назву «Фортуна». От я думаю, у кожному селищі чи селі є своя фортуна, такі заклади, які постійно порушують громадський порядок. Є якийсь механізм покарати цих власників раз і назавжди, щоб вони справді задумались над тим, кого вони запускають, кому вони продають алкоголь, наприклад, яку пору і які наслідки від цього можуть бути?
І з власником «Фортуни» була неодноразова розмова. В перші дні я з нею зустрівся. Вона пообіцяла зробити охорону, буде порядок, не буде шуму. Але так як все виявилося, на даний час нічого не зроблено, скарги йдуть. Як сказати, контингент не керований. Заходи ми зробили таке чергування, вже був складений перший протокол. І будемо в цьому дусі боротися.
Угу. Я зрозумів.
То не є нормально, що дійсно всі працюють до 11 години, підприємці, кафе, бари, а «Фортуна» у нас виходить як виняток.
Зрозумів.
Я думаю, що цю проблему буде подолано.
Ще таке питання, не приведи Господи, але от пожежі, так, все-таки ніхто від цього не застрахований. Дайте пояснення, будь ласка, от якщо, не дай Бог, нещасний випадок Квасилова, який автомобіль пожежний з якого населеного пункту приїздить перший?
З Рівного більше.
З Рівного все-таки, так? З Здолбунова виходить далі.
Ну, як коли, скажімо так. Ну,
Тобто проблема пожежної частини, я так розумію, теж в Квасилові стоїть гостро. Є якісь думки, пропозиції, як це вирішити?
Насчет, так, це одна із проблем, скажімо так. Зараз працюється в такому руслі, що вже вийшли ми на результат. Нам завод «Рівнесільмаш» годен передати безкоштовно в оренду пожежну свою частину.
Ми зараз плануємо в тому, щоб отримати пожежну частину, пожежну машину. І надіємося, що в недалекій перспективі є таке велике бажання дійсно створити пожежну команду, бо то, я скажу, не є нормально, велике селище, і не мати пожежну команду, це не є нормально.
Я зрозумів. Дякую. Наша програма добігає кінця. От хочеться все-таки почути вашу думку. Де буде краще мешканцю Квасилова, якщо селище буде приєднане до Рівного, чи все-таки, якщо навколо Квасилова приєднаються довколишні села? От ваша думка.
Річ у тім, що насчет у 2015 році Рівненська районна радою було розроблено перспективний план формування територій району.
Угу.
Є в мене така схемка, покажу глядачам,
Ну, а якщо можна крупним планом. Угу. Так.
згідно якого є такі, так, будь ласка, згідно якого даного проекту, що Квасилів може об'єднатися з такими сільськими радами, як Корнинська, Тайкурська, Білокриницька та Городищевська.
Можна ознайомитись?
Ну, відповідно, у нас як працює принцип два українця, три гетьмана. При спілкуванні з мешканцями, так, ну, кожен хоче бути сам.
На жаль.
Але ж, так як ми йдемо в Європу, і дійсно, що от, принципи, старі принципи, треба рахувати, гроші відійшло. Наші люди так думають, якщо то є держава, значить гроші безкоштовні. Якщо на даний час утримувати дійсно із фінансової сторони, утримувати 5 сільських, в тому числі селищну раду, це дуже велике навантаження на бюджет. Через це дійсно приймається на даний час рішення про об'єднання громад, в зв'язку з тим, що дійсно буде один апарат і буде, скрізь по одному, як сказати, старості.
Угу.
А насчет об'єднання з містом, ну, це теж непоганий, сказати, один з варіантів, скажімо так, але враховуючи те, що дійсно там населення сільське, ну, я думаю, що не на часі сьогодні, що воно стане містом, скажімо так. Можливо, десь перспективи далекі чи недалекі перспективи, це, можливо, один з варіантів, що воно буде об'єднано. Ну, на даний час я як житель і та як селищна голова більш схиляюсь до даної нашої схеми, до даного проєкту, що про об'єднання таким, і по даному проєкту буде в нашому районі 6 громад.
Угу. Угу. Я зрозумів. І в цьому напрямку, в принципі, ведеться робота, працюєте, шукаєте однодумців, так?
Але є думки різні, це нормально.
Угу.
Дехто хоче сам Квасилів, дехто хоче Рівне.
Скажіть, от з моменту затвердження генерального плану Квасилова для вас, як селищного голови, і перед вами, як перед селищним головою, Які ви відповіді отримали на питання, які, на вашу думку, яких, на вашу думку, не мав ваш попередник на цій посаді, Дмитро Крет? Тобто щось розв'язало, трішки руки розв'язались чи ні в деяких питаннях?
Ну, як сказати, розв'язало, дякуючи новому генеральному плану, який був затверджений в кінці 2015 року і затверджений нашою районною радою в березні зміни меж. У нас територія 173 гектари збільшилася майже до 420. Це дало додаткові, як сказати, території. І на даний час ми розробляємо масив для наших хлопців АТО. Робимо детальний план даної території, даного масиву. І надіємося, що до кінця року в нас черга хлопців АТО, учасників бойових дій буде вирішено.
Це буде зроблено за рахунок селищного бюджету виключно?
За рахунок,
Вистачить чи потрібно співфінансування все-таки?
ну, на даний час справляємося самі.
Угу.
Але щоб трошки, як сказати, питання здешевити, буде передбачено пару ділянок на аукціон. І за рахунок цих коштів планується зробити інфраструктуру даного масиву.
Це ж... Так, я чому запитав, тому що я знаю, коли будувався масив Пржевальського Макарова в Рівному, ви знаєте, так? То там першою ключовою умовою було, я пригадую, як керівництво міста Рівного наголошувало, нам не потрібно ще одних червоних гір. Так, от Червоні гори, це, по суті, така от була хаотична роздача земельних ділянок, без комунікацій, без нічого. Там був інший підхід. Там спочатку мешканці вкладали інвестиції в комунікації, тільки після того люди почали будуватись. Тут можна про такий варіант говорити, чи тут не буде такого, на вашу думку? От, власне, ці інвестори, я так розумію, і повинні забезпечити ці комунікації.
Ну,
Чи я неправильно зрозумів?
в нас є один масив, це масив багатоповерхової забудови. А даний масив, який розробляється, це йде житлова забудова, одноповерхова. Відповідно, це направлено для того, щоб ми, як сказати, вирішили питання для наших хлопців АТО, учасників бойових дій. Частково надіємося, що буде покрито вирішено питання з чергою багатодітних чорнобильців, афганців, верств соціального захисту. Так що надіємося, що трошки перспективи є пропозиція, ми заклали теж, є прочистка русел річки Устя для того, щоб зробити масив під садівництво. Так що ми надіємося, що ми трошки людей забезпечимо житлом.
Я зрозумів. Дякую вам за ваш вичерпний коментар. Наша програма закінчується. Я часто запитую в цьому ефірі і коли спілкуюся з гостями на тему майбутнього населеного пункту. От кінцева мрія ваша. Ясна річ, каденція селищного голови швидко пройде. Що хочете залишити після себе для квасилівчан, для Квасилова?
Ну, взагалі, я по натурі не люблю сидіти. <laughs> Дуже хотілося б, дійсно, щоб був садочок в селищі ще один.
Та не тільки вам, напевно. Я думаю.
Я скажу, ну, дійсно, щоб проблема те, як підтоплення території нашої була вирішена. Ми в цьому плані теж працюємо із містом Рівнем. Скажімо так, хотілося пожежну команду створити. І в перспективі дійсно, щоб в людей нашого селища було менше проблем, а більше оптимізму.
Дякую вам. Це був Степан Горбатюк, селищний голова Квасилова. Ви дивились програму «Власна думка». Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.